Привіт! Мене звуть Тетяна, я психолог, а також я навчаюсь на психотерапевта в клієнт-центровому напрямку. З весни двадцять третього року я активно розвиваю практику приватного консультування, а також співпрацюю з благодійним фондом, який надає допомогу переселенцям та людям, постраждавшим від війни. Я працюю в основному в клієнт-центрованому підході, але також інтегрую в свою роботу техніки з ка пе те та також техніки з арт-терапії і позитивної психотерапії. Насправді, вже доволі давно я займаюся волонтерською діяльністю, приблизно з дві тисячі п'ятнадцятого року я почала співпрацювати з міжнародними місіями, а також благодійними фондами, які надавали допомогу дітям-сиротам та сім'ям з складними життєвими обставинами на Херсонщині. Також я мала змогу прийняти участь у державному проєкті «Наставництво», які надають допомогу та підтримку дітям, які ось-ось мають завершити навчання в інтернаті, підтримку для соціалізації. Тож цей досвід дав мені розуміння того, наскільки психологія і психолог є важливою професією. Це саме той інструмент, який допомагає людям віднайти опору та підтримку зовні і знайти її в собі. Відповідно, на цьому збудувалися мої принципи роботи як психолога, як психотерапевта, та й тому я обрала клієнт-центрований напрямок. Тож мої цінності про те, що у вас вже є все необхідне для того, аби жити якісне життя, насолоджуватись ним. Іноді нам в тому заважають певні упередження чи обставини, але психотерапія вам допоможе їх відкинути, їх зрозуміти для того, аби прожити якісне життя і стати для себе опорою. Тож сеанси зі мною можуть надати вам підтримку, можуть надати вам розуміння себе, а також ті відповіді, які вже у вас є, та, але через якісь причини ви їх не бачите або боїтеся побачити. Та також я певна, що сеанс зі мною надасть вам полегшення в моменті та силу і рішучість до змін.